Символами мистецького Кривого Рогу вже кілька десятиліть залишаються картини Ігоря Ушакова та Юрія Зеленого, Віктора Тополя та Павла Скоромного та інших художників, що в усіх барвах проявили свій талант наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років. Нові покоління криворіжців ростуть на їхніх творах, що не тільки експонуються у виставкових залах, а й прикрашають друковані видання. На презентацію одного з них, розкішного другого випуску культурологічного альманаху «Символ», зібралися його автори, меценати та герої, щоб у святковій, але не пафосній атмосфері відзначити народження видання.
Сьогодні непересічна подія для мешканців нашого міста, особливо для людей творчих, які довго очікували на вихід другого випуску культурологічного альманаху «Символ». Альманаху, який розповідає про життя нашого міста в минулому. Я думаю, що випуск альманаху «Символ» знайде гідне місце і в бібліотеках нашого міста публічних, і в шкільних бібліотеках, і в учбових закладах, оскільки є чим цікавитися. Видавцям альманаху «Символ» пророблена дуже копітка робота, оскільки зібрані матеріали дуже цікаві, які не використовувались раніше ні в одних друкованих засобах.
Другий випуск альманаху «Символ» готувався до друку довго. Виглядає він ще більш презентабельно, ніж перший, а тому і дорожче. Та для меценатів важила не ціна, а висока якість і суспільна цінність видання, запорукою якої є представлені в альманасі імена.
Мы поддерживаем уже издание второго альманаха «Символ». Это действительно так, потому что был, первый был издан в две тысячи десятом году при поддержке Александра Юрьевича Вилкула. Второе издание увидело свет благодаря поддержке народного депутата Украины Константина Юрьевича Павлова и Криворожской городской организации партии регионов. Нам очень приятно присутствовать сегодня на презентации этого замечательного издания культурологического альманаха «Символ», который прежде себя всего вобрал все творческое и культурное наследие нашего города. Поверьте, наш город достаточно богат на э, таланты.
Все багатство талантів упорядники Ірина Бугайова і Тетяна Меліхова спромоглися вмістити на двохсот п'ятдесяти сторінках. Тут і картини, і марки, і вірші, величезний масив інформації, у якій можна прокладати доріжки нелінійним способом, не тільки від початку до кінця, а й до середини і до будь-якої частини, і навіть попереднього або наступного випуску альманаху «Символ».
Совершен очень большой труд, э, многодневный, э, сложный, упорный, э, красивый, но все-таки было не так легко все это сделать, поэтому сейчас ощущение праздника. Мы, мне кажется, вышли на новый уровень. Вот. Это, э, по моему мнению, это уровень городского альманаха. Мы взяли за точку отсчета сплав, э, показали людей, которые были в сплаве, которые Э, То, кем они стали сейчас, чего добились э, в искусстве, в жизни, в творчестве. Вот, и параллельно рассказываем о других творческих процессах, которые проходили э, с того времени до сегодняшних дней.
Кількома словами про всі ці процеси говорили вже на презентації провідні артисти Криворізького академічного театру імені Шевченка, які вели цей вечір. На сцену виходили співаки й музиканти з композиціями, що так чи інакше відображали дух епохи, про яку йдеться в альманасі. Але, може, найкраще його відображали картини В'ячеслава Странніка.
На сегодняшний момент э, это только э, возможность э, попытаться что-то трансформировать как-то. Это поступательный этап, поступательный момент, и он требует, конечно, участия многих людей. Потому что вот мы, художники, как бы мало принимаем участие в этом символе, и только когда начинается уже озвучка этого всего, мы вдруг узнаем какие-то какие-то вещи, хотя знаем, что, конечно, все было немножко иначе. Но сама идея, скажем, символа, трансформировать его в какой-то творческий альманах, сама идея очень хороша. И в этом, в этом смысле мы ее поддерживаем.
В'ячеслав Страннік, Володимир Валєгов, Юрій Ратуш та інші художники були кістяком молодіжного центру «Сплав» разом із режисеркою і акторкою Наталею Колісник, поетами Родіоном Кашелем, Тетяною Камельковою, Володимиром Стецюком, Олегом Павловим та іншими не менш яскравими особистостями.
Я не можу бути об'єктивним, оцінювати зміст та якість матеріалу, тому що маю безпосереднє відношення як до молодіжного центру «Сплав», так і до людей, які в ньому працювали. Це працювали, звісно, на громадських засадах, і, мабуть, тому і воно користувалось успіхом, і, мабуть, тому ми бачимо багато людей, які стали дуже відомими завдяки цьому молодіжному центру. Я вважаю, що такі центри, такі неформальні об'єднання повинні бути у кожного покоління. І, мабуть, тому депутати місцевих рад, народні депутати України від нашого міста працюють для того, щоб такі центри створювались для молоді і зараз.
Крім мистецьких портретів Тетяни Кошель та Фелікса Мамута, Тетяни Бобрової та Юрія Трикуленка, у другому випуску альманаху «Символ» є і мультимедійний додаток, до якого включено проекти телеканалу «Рудана» про молодіжний центр «Сплав» та загиблих членів літературного об'єднання «Рудана», а також відео з архіву Володимира Волегова. Значну частину накладу, який становить триста примірників, буде передано до публічних бібліотек. Також другий випуск культурологічного альманаху «Символ» можна буде придбати у книгарнях міста. А упорядники та меценати обіцяють уже невдовзі видати на гора третій випуск видання.